Бажаю здоров'я! Вас вітає двадцять п'ята О Д Ш Б, рота вогневої підтримки. Під час виконання бойового завдання нашу автотехніку всю було знищено. Просимо допомоги Сергія Шелудька, його підписників та небайдужих людей долучити десь, долучитись до збору на придбання нам автотехніки для виконання бойових завдань. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Так, Надюшкін залітає, зараз будемо пробувати червону копати. Надюк, ось сюди, давай, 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 давай. Оп. Так, це у нас буде картопелька Рокко. Так що всім, друзяшки, привітосик. В той же день, тільки вже друга картопля. Це вже червона, Рокко. Рокко від моєї підписниці. Хочу забрати сьогодні дванадцять рядків. шість білої вже забрали. І зараз будемо забирати шість червоної. Ну, тут вона Рокко і в переміжку. Ось така. Щось да буде. Так виглядає. Тут ми робили пробний коп. Був у нас, ось попалася у нас Пікассо. І червона ще якась попадається. Тут не, не притримувалися конкретно сортів, але в основному це темно-червона е- Рокко. Так що так. Працюємо. Ну, це, це не Рокко, це типа слав'янка попалася. Так що є в переміжку, як перебиралося, то бралася червона, ну тобто по кольору відбиралася. Біла до білої, червона до червоної. Ось так. Тут біла попадається, ну бачите, королева попала. У селі як? В селі раніше садили там все в кучі було. Рідко, що хтось садив. Ось це який кубасок, да? Ну, це дуже гарно. Ось. А. Червоні сорти, вони більш такі витривалі до хвороб, до фітофтори.
А білі, звісно, смачніші, але з ними більше геморою. І почали садити червоні також для того, щоб перекривати, коли не врожай. То червоні все-таки як не як, а родять краще. Все. Ну я не знаю, що це за картопля. Це, кажуть, мені підписники з Чернігівщини передавав. Оце вона в мене пролітає, бачите, така гарна. Ну це і не белароса. Вона шершавенька, червонувата така. Ну, але в основному така. Кубаху, звісно, небагато її. Але ну, це все, походу, слав'янка. Вона пізнювата, звісно. Ну так. Як вам? Напишіть ця картопелька. Це все на полі. Головне, що тут є гній і завдяки гною щось і є. Гній да дощі. Кажись, не така рясна, як біла, ну теж непогано. Пойдеть! Городик вирвали чистенький і на такому фоні, бачите, як гарно картопелька червоненька. Ну, біленька краще її видно, червону теж видно. Мені подобається, а вам напишіть. Ну так, да, в основному Рокко. Буває, тут заліпає. І воно накопали білої шести рядків, ото трохи є. Що ти там знайшов?
Картошку диви, як красиво.
А ну, сердечко? То мене вчора.
Да, і сам... Не знаю, що це таке, ну диви, який кокон, диви.
Пожалуйста, заберіть.
О, я не знаю, що напишу, що це таке.
Диви.
О Боже.
Ага. Це якийсь космонавт.
Це живий ще.
Живий?
Заберем, хай дозріє.
Да.
А як це живий? А де ви бачите, що він живий?
Все, забирай, я боюсь.
О Боже, заберіть, будь ласка.
Надя, заводи, здавай назад трошки.
Та я тобі покажу.
Ні, можеш вперед помаленьку. Газку трошки дай. Потім назад здаси. Давай, давай, давай. Хоп, хорош, о, нормально. Давай чуть назад, Надь. Чуть назад. Ще трошки. Все, опускай, включай понижену. Славонька, як тобі цей сорт? Пойдеть?
Та й біла хороша.
Біла хороша?
Да.
В тебе є така біла?
Не, нема.
А чого?
Я не пам'ятаю, я садив всю подряд, що купили, то й садили.
А ти в мене не брав?
Ні.
А не схотів? Не схотів.
Я не пам'ятаю.
Є можливість.
В цьому году возьмем.
Ну, звісно. Так, шість рядків викопали, ще шість рядків і на сьогодні буде все. Надя! Вал отбора мощності, включи першу передачу. Догори.
Що не
Все, газку трошки дай. О, бо там дуже сильно тарабани.
На, диви.
О, о, як живелися. А ну, а ну. А що це воно таке взагалі, капець?
Та не дивися. Бачиш, на що воно похоже?
Якийсь інопланетянин, чуєш?
Може, да.
Де ти знайшов картоплі?
Назар наш.
Назар знайшов? А, та Назар же сам космонавт і шука космонавт. Ну така не дуже, ну є. Ракако. Так, лупашимо помаленьку, да? Що, все? Давай, вискакуй. Та хай їде. Хай їде, вискакуй. На ходу вискочила, да і все, і хай їде далі. О. Раз не хоче з'їхати. Так, що ми маємо? Що маємо, те маємо.
Та він вже не страшний.
А?
Він не трясе, там треба включити.
Ну така собі. І в цьому году трохи є цих грьобаних хрущів. Де вони взялися, не знаю, друзі.
Погриженої трохи є. Хоч тут у нас не було ніколи на полі хрущів, ну так, щоб поїджено. А в цьому році, ну, багато людей каже, що є така проблема. Ну напишіть, у вас також появилися в цьому году хрущі чи ні? В цьому году що тільки вже не появлялося. То саранча, то ще якась. Це, бачите, непогана така попадається. Що це за картопля, навіть не знаю. Ну, погрижена теж, бачите. Фу. Коробку кофе в переміжку ще з кимось, не знаю з чимось. Уже пальців не хвата. Така середненька картопелька. В принципі, пойдет. Ще цей рядочок викопаємо і будемо грузитися додому. А та вже буде трошки пізніше. Маленькому дав порулювати. Малишу. Порулюй, я поки мішок заберу. Трактор, звісно, на твоєму фоні, Славунька, капець. <laughs> Не влізе туди.
Тут після мене не виходить.
Нормально. Кажу, дав дитятку порулить. <laughs> Ну, ті, хто в темі, той пойме.
Так що так, друзяки. На цьому, я думаю, будемо завершувати знімати цей відосик. Ну така, пойдет. Сказати, що там капець-капець, ні, але непогано. Є і посадкова, є і їстовна, є всяка. В цьому все. Не забуваємо підтримувати наших хлопців і дівчат, які дають нам можливість робити цю роботу, забезпечувати наші сім'ї. І в першу чергу ми повинні їх підтримувати. Так що в нас ще розпочато збір на автомобіль для двадцять п'ятої десантно-парашутної бригади. Цей підрозділ, де була, був автомобіль «Надійка». Так що всім дякую. Хто хоче підтримати нас, номер є в описі, а також в суботу буде прямий ефір. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.